Раз там бути, відвідати. Питання в тому, що в минулому році було виділено певна частина фінансування для будівництва патологічно-анатомічного корпусу. І частково там роботи зроблені. В цьому році ми знову включили фонд регіонального розвитку на фінансування. І десь, я так думаю, що через тиждень-два фінансування вже буде, і ми маємо це завершити і зробити. Оце і все.
А там лабораторія була там розвалена повністю, ну, там не робить.
Ну, це є анатомічний корпус.
То йде про це мова. Справа в тому, що там ще багато треба робити. Там вони дали також один із проєктів десь порядка на 15 <clears throat> мільйонів, що треба ще один корпус, тобто робити такий капітальний ремонт і добудову. Це ми будемо також розглядати на слідуючий рік. Також думаємо, що буде включено, напевно, в програму Фонду регіонального розвитку, а також ми на сьогоднішній день ставимо питання перед департаментом і перед усім корпусом керівників установ медичних закладів, щоб на сьогоднішній день приймали участь в різних програмах, транскордонних програмах для того, щоб на сьогоднішній день можна сьогодні було, як кажуть, і ці всі роботи робити за рахунок європейських грантів.
Пане голово, <clears throat> зараз іде таке реформування медичної галузі, дуже важко, дуже ну, мають багато проблем і причин для того, щоб зупиняти. І особливо зупиняють це реформування старі кадри, які врослися у ті системи, в ті схеми, які в медицині, на жаль, є. Але на прикладі кардіологічного центру, кардіологічного тепер диспансеру, ми бачимо про те, що де молоді кадри, які хочуть працювати, є такі хороші зміни. То чи не можна вам і департаменту, адміністрації, обласній раді у приклад ставити таких лікарів, які вміють зараз робити ці всі реформи, не чекаючи реформи, для тих старих лікарів, які упираються тим реформам?
Петро Дмитрович, ми якраз це, да,
І разом всіма сунути проблеми.
ми якраз про це на сьогоднішній день наголошуємо. І дуже приємно, що Ірина Омелянівна, я їй так і при зустрічі сказав, кажу, ви сьогодні десь виглядаєте на 30 років. І це ви підтвердили, що вона ще зовсім молода, вона так виглядає.
Та є так і є.
Але вона виглядає і роками, і душею, і до роботи береться як молодий керівник. Це дуже добре, і так буде у всіх закладах.
Дякую.